До повномасштабної війни сумець Євген Сміянов працював у власній клініці отоларингологом. Нині він військовий медик з позивним «Борода» у спецпідрозділі «Кракен». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого він був у Києві на навчаннях. Звідти, каже, вирішив їхати до Харкова.
Я їхав взагалі-то в шпиталь, щоб запропонувати свої послуги як лікаря, як хірурга лора. Але так трапилося, що я туди не доїхав, я потрапив в ОДА і звідти вже не поїхав.
Євген говорить, у Харківській обласній державній адміністрації облаштували медичний пункт. Там йому вперше довелось надавати допомогу людям після обстрілу. Торік, першого березня, росіяни вдарили по облдержадміністрації ракетами.
Бахнуло так добряче, посипався штукатурка, пил стояв такий, і пішли поранені хлопці. В діло йшло все. Ми ламали стільці, столи, там на дверях виносили. Тобто все, що можна було, все робили.
Євген каже, бойового досвіду до російського вторгнення не мав. У дві тисячі чотирнадцятому він пройшов курси з тактичної медицини та сам став інструктором.
Це моя країна. Це моя країна, і хтось повинен її захищати. Хтось її захищає з автоматом в окопі на передовій, хтось її захищає з перев'язкою, сидячи в евакомобілі, намагаючись спасти там декілька хлопців.
Нині військовий медик допомагає евакуйовувати поранених бійців з позицій.
Останнього разу, коли ми потрапили під обстріл, це ПТУР прилетів в трьох метрах від автівки. Нам дуже повезло, що косий такий був наводчик, або, або ми посунулись трішки.
Євген говорить, після закінчення повномасштабної війни хоче повернутись до Сум, до своєї клініки та пацієнтів. Олена Клименко, Микита Ольховський, Суспільне новини, Харків.